Гора Фавор, там відбувалась подія, що славу й велич Господа відкрила, там образ Сина Божого Месії преобразила враз Господня сила. Його лице, мов сонце, засвітилось, одежа стала вмить ту сніжно-біла. Мойсей й Ілля живими там з'явились і про щось з Христом тихенько гомоніли. Петро промовив: добре тут нам бути, давай для вас збудуємо три намети. А хвилювання сповняло груди, а в той час, згідно біблійного сюжету, їх з неба хмара заслонила ясна, з-за хмари вони вчули голос Бога, що промовляв так голосно й виразно: «Це син мій любий, слухайтесь його». На землю учні впали, налякавшись, тривогу і страх у душах затаївши, але Господь торкнувся їх, сказавши: «Не бійтесь, встаньте», й очі свої звівши, вони побачили Христа самого. Він біля них був, а видіння щезло. Нікому не кажіть про це нічого до того дня, поки я не воскресну. Подію цю ми згадуємо нині, як наш Господь в цей день преобразився, незабутній тій гірській вершині, де учням він, як Бог, тоді відкрився. І я сердечно з святом вас вітаю, хай Боже світло душу вам зігріє, і в день такий врочистий побажаю нетлінної блаженної надії на Боже Царство, на спасіння вічне, щоби ніхто із вас не захитався, щоб образ Божий праведний величний у ваших душах ясно відбивався. Нам преображення щоденно треба, у Біблію, як в дзеркало, дивімось, і уроки цінні повсякчас для себе із Писання священного берімо. Я зичу всім сьогодні, любі друзі, щоб ви, мов маяки, у тьмі сіяли, щоб ви були подібні до Ісуса і своїм життям Його відображали.